Щодня Ямпільський сервісний центр Головного управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області приймає багато відвідувачів. Близько півсотні звернень щоденно з різних питань опрацьовують його фахівці. Призначення та перерахунок пенсій, уточнення щодо сплати страхових внесків та нарахування страхового стажу, призначення та перерахунок субсидій і пільг, страхові виплати та лікарняні. Кожного року в Пенсійному фонді України збільшується кількість послуг, що надаються. Колектив досвідчений, працює фахово. Професійні знання співробітників центру допомагають людям в отриманні необхідних їм послуг. Прийом громадян в сервісному центрі здійснюється за попереднім записом за телефоном 098 617 83 58. Також люди обслуговуються і в порядку живої черги. Це певні категорії громадян, пільговики, захисники і захисниці України. З начальником сервісного центру Оксаною Колесник зустрілися, аби проінформувати жителів громади про зміни в пенсійному законодавстві, необхідність проходження ідентифікації для внутрішньо переміщених осіб, які набули цього статусу до 22 лютого 2022 року, та порядок призначення та перерахунок пільг і субсидій у 2024 році.
Закінчився вже 23-й рік. Хочу сказати, що був рік не з легких, але ми з ним справилися. Виплатили всі пенсії, які були заплановані. Відбулося 4 перерахунки у 2023 році. Пенсійний фонд виплати виплатив. Також по субсидіях і пільгах теж усе завершено фінансування. Люди задоволені. І в кінці року хочу сказати, що наше керівництво держави, значить, була така постанова 1173 від 7 листопада 2023 року. Це був експериментальний проект. Протягом опалювального сезону 23-24 років експериментальний проект щодо надання додаткової підтримки населенню на придбання твердого пічного побутового палива. Це було неочікувано для жителів не тільки нашої громади, а й всієї України. Наші люди, тобто субсидіанти та пільговики, які отримували кошти на тверде паливо, отримали додаткову підтримку від міжнародних організацій для придбання твердого палива. Суми були неочікувані для нас. Суми були від 6 до 19 тисяч у розрахунку, хто проживаючі, чисельність проживаючих та Зареєстрованих. Розпочато вже 24 рік. Намітено нові пріоритети, нові завдання. Очікувалося, що з нового року держбюджет України прийме перерахунки пенсій, але це не відбулося. Перерахунок пенсії відбувся тільки донорам з 1 січня 2024 року. Значить, додаткова надбавка їм замість 252 гривні почала виплачуватися 292 гривні з розрахунку 2920. Також всі ми знаємо, що з 1 січня змінився розмір мінімальної заробітної плати, який складає з 1 січня 7100. До цього розміру прив'язані всі розрахунки, сплата мінімального страхового внеску, тобто від 7100 він складає 1562 гривні. З 1 квітня 2024 року мінімальна зарплата має змінитися на 8 тисяч. Відповідно, сплата 22% до пенсійного фонду теж має змінитися. Також з 1 січня змінилася, значить, для осіб, які втратили працездатність, мінімальний розмір. Він становить 2361 гривню. Державні стандарти змінено і працюємо з ними. Розмір прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, з 1 січня збільшиться з 2093. Як у нас працюючі пенсіонери отримували мінімум 2093, то вже будуть отримувати з 1 квітня 2361 гривню. Перерахунок надбавок, підвищень мінімальних та максимальних розмірів пенсій та інших доплат до пенсії в зв'язку зі зміною прожиткового мінімуму буде проведений з 1 березня 2024 року разом зі щорічною індексацією пенсій. Зараз уже постанова Кабінету міністрів номер 185 вийшла, вона вже прийнята 23 лютого 2024 року. Про цю постанову ми поговоримо трішечки пізніше, а зараз я хочу акцентувати увагу на те, що в нас є такі значить, перелік пенсіонерів, як внутрішньо переміщені особи, які являються пенсіонерами. Я хочу сказати, що ці категорії пенсіонерів з 1 квітня в них спливає термін ідентифікації для отримання пенсії у 2024 році. Станом на 1 лютого в області у нас зареєстровано 3100 таких отримувачів пенсійних виплат з числа внутрішньо переміщених осіб, і з них пройшли ідентифікацію лише 10%. І хочу звернути увагу, що для отримання виплат у 2024 році їм необхідно до 31 березня поточного року пройти ідентифікацію.
Але хочу зауважити, що прийнято урядом постанову 1384 про внесення змін до постанови Кабінету міністрів від 5 листопада 2014 року 637 і 8 серпня 2023 року 837. Нагадаємо, що особи, які до 24.02.2022 року набули статус ВПО, зобов'язані періодично проходити фізичну ідентифікацію в АТ «Ощадбанк». Водночас в період дії карантину заходів з 12.02.2020 року така процедура не проводилася. І її відновили з 1 липня 2023 року у зв'язку зі скасуванням карантину. Хочу зауважити, що у випадку непроходження ідентифікації до 31.03.2024 пенсія не буде виплачуватись, а накопичуватиметься на розрахунковому рахунку пенсіонера до моменту проходження ним ідентифікації. Після проходження пенсію перерахують на рахунок пенсіонера з місяця, у якому припинилось фінансування виплати. Я хочу акцентувати увагу наших переселенців, які знаходяться тут у нас, що необхідно пройти цю ідентифікацію і її можна пройти у такі способи. Особисто звернутися до сервісного центру у нас тут, в Ямполі, або до відділення Ощадбанку. Також ще такий спосіб звернутися через особистий кабінет на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України за допомогою віддаленого кваліфікованого електронного цифрового підпису «Дія», створеного за допомогою мобільного додатку Єдиного державного веб-порталу електронних послуг. Також може пенсіонер звернутися за допомогою відеоконференц-зв'язку в територіальному органі Пенсійного фонду, щоб пройти таку ідентифікацію. У нас також звертаються пенсіонери, які до нас вже переїхали після 24 лютого 2022 року. Ми, якщо людина наполягає, теж проводимо ідентифікацію, щоб людина собі отримувала пенсію і не переживала ні за що. Також їм не обов'язково проходити цю ідентифікацію, обов'язково пройти тим пенсіонерам, які до повномасштабного вторгнення до нас переїхали. Також, якщо людина <clears throat> не має змоги піти ні в Ощадбанк, ні це, вона може зателефонувати до контакт-центру Пенсійного фонду України, телефон 0800 503 753. Залишити заявочку, з нею зв'яжуться уповноважений працівник органу Пенсійного фонду для узгодження часу та способу проведення відеоідентифікації. Відеоідентифікація проводиться протягом 30 календарних днів, але не раніше 10 робочих днів з дати подання заяви звернення. Ну, так як я спочатку сказала, що У випадку непроходження людина не втратить свої кошти, вона, коли звернеться, її відновлять цю виплату, але необхідно звернутися для того, щоб спокійно спати і отримувати свою зароблену пенсію. Двері завжди відкриті, можемо вам підсказати, розказати, можливо, вас щось цікавить таке, що вам не роз'яснювали раніше. Зміни відбуваються, час не стоїть на місці. Все, що цікавить вас, заходьте, все розкажемо і щось порекомендуємо. Можливо, десь комусь щось перейти на якийсь інший вид пенсії. Також хочу сказати, що у нас субсидії пільги зараз уже на рівні з призначенням пенсії. Ви знаєте, пенсійний фонд вже ми приймаємо, якби у нас є журнал попереднього запису, і ми так дивимося, така тенденція, що у нас скільки призначень, стільки вже і субсидії пільг. У нас люди до нас йдуть, і ми рекомендуємо, щоб до нас йшло більше заявників на субсидію пільгу, тому що у нас програма звернення працює, у нас вона розширена. Ми робимо прийом цих звернень, а воно далі йде екстериторіально, розходиться. Любий спеціаліст області, навіть України, вони обробляють ці субсидії пільги. Коли до нас звертаються люди, воно швидше обробляється, воно якісніше, у нас розширеніша програма, більше функцій і воно швидше призначається, субсидія і пільга. Думаємо, що пенсійний фонд працює над цим питанням, щоб вже воно було автоматизованіше, щоб в один клік якби відбувалося, щоб люди менше до нас ходили і здавали щороку одні й ті самі документи. Але над цим працюємо. Ну, автоматичні перерахунки, це у нас якби на житлово-комунальні послуги, то вони проводяться автоматично, але таке звернення, як на тверде паливо, то воно згідно постанови 848 має здаватися щорічно субсидіантом або пільговиком.
А документи на 2024 рік ви вже приймаєте?
Да, документи на 2024 рік ми вже приймаємо. І в чому у нас, раніше в ЦНАПах у них була така тенденція, що вони спочатку приймали субсидіантів, а пільговики, от щось ми так замітили, у них там почали прийматися десь у травні місяці, в червні і дуже багато у грудні місяці. І дуже було так, ну, от по тому 23-му році ми замітили, що великий відсоток Десь когось загубили, десь когось не нарахувалося в кінці року, перейшло вже на наступний рік. Воно так не має бути. Вони теж мають бути, от захотіла людина здавати то тверде паливо в січні, пенсійний фонд приймав у січні. Ми розпочали прийом документів цього року 4 січня. Ми вже приймали тих людей, які не мали, значить, окремих доходів, тобто паїв, наш же сільськогосподарський район, не мали доходів паїв, то ми приймали, якщо бабка проживає сама і в неї тільки пенсія, ми цих людей приймали, їм оброблялося, і вже великий відсоток людям понараховували субсидію і повиплачували у січні місяці. А решта людей, значить, у нас така була вказівка головного управління, що ми побрали субсидії пільги, так само і ЦНАПи, на придбання твердого палива, але то для того, щоб розрахувати їм розрахунок цей, то необхідно було пройти верифікацію, значить, тобто, щоб податкова підтвердила їхні доходи, тобто паї, але податкової воно все очікувалося 20 лютого. Тепер уже прийшло підтвердження з податкової і вже обробляються ці документи, ці звернення, які мали додаткові доходи. І зараз вже масово призначається людям, і в лютому місяці теж вже масово йде виплата субсидій та пільг. Також приймають уже масово заяви ЦНАПи по старостатах, нам вже передають по великій кількості. У нас велика кількість субсидіантів та пільговиків, десь до біля 7 тисяч. І рік вже на рік не похожий, дуже багато додавалося багато пільговиків, тобто учасників бойових дій або особи з інвалідністю внаслідок війни. Молоді дуже хлопці прибавляються. І, значить, з 1 травня є така постанова 1395, значить, згідно неї експериментальний проект, що якщо пільговик не має змоги здати документи на пільги, може буде здати члени його родини ці документи. Це вже є така постанова, що бо раніше нам не дозволялося, мав бути заявник самостійно. Але в зв'язку з тим, що люди знаходяться на війні, в окопах, він не може приїхати і здати документи як пільговик. Також у двох словах хочу сказати, що вже прийнята постанова Кабінету міністрів номер 185 від 23 лютого 2024 року про індексацію пенсійних і страхових виплат та додаткових заходів щодо підвищення рівня соціального захисту найбільш вразливих верств населення у 2024 році. Це ми всі очікували. І цьогоріч відбулось так, що з 1 січня перерахунок відбувся тільки донорам, так як я казала, а зараз 1 березня буде і індексація проведена. Значить, індексація в розмірі близько 8%. Багато людей плутають трішечки, взяли свою пенсію, помножили на 7,96, і він каже, що мені має бути там така-то сума пенсії. Ні. Значить, ця індексація проводиться до основного розміру пенсії без додаткових надбавок, щоб люди не плутали таке поняття. Ну, більш детально я планую провести ще одну зустріч з вами, і я розкажу по кожній позиції, що вплинуло кожній людині, які будуть зміни. І хочу сказати, що мінімальна пенсія для непрацюючих пенсіонерів 2361 гривня, вона вже буде застосовуватися з 1 квітня 2024 року. Ну і хочу сказати, що ми працюємо, наша держава, наше керівництво обласне ставить нам нові завдання, ставить нам нові виклики. Планується ще, ну, точної дати ще нам ніхто не каже, але планується ще з управління праці передати функції 5 допомог з управління праці. Так що ми очікуємо ще нові зміни і ще розширення наших можливостей і будемо працювати над цими питаннями.
Ну і хотілося такі загальні поради людям, тому що сьогодні, коли ми зайшли до вас в кабінет, у вас жінка підписувала довідку і сказала про те, що втратила 4 роки стажу. От які поради би дали людям от в таких ситуаціях, поки вони ще працюють?
Дивіться, я ще трішечки якби щось забулася сказати, що з 1 січня 2024 року всі ми знаємо, що у нас іде такий якби перехідний період, що люди, які, значить, щоб зараз піти людині на пенсію, їй необхідно у 2024 році мати 31 рік стажу вже. І так у нас до 28-го року має дойти, що людина має мати, щоб піти в 60 років на пенсію, не менше 35 років стажу. А цей прикрий випадок, що з жінкою сталося, що вона собі по трудовій книзі відкрила, вона бачить, що вона працювала, да? Але нечітка печать, не читається, виправлення. Пішла в архів, Нема підтверджуючих документів. Я хочу порадити нашим людям, що доки ми молоді, ми про це не думаємо, але зараз потрібно думати, перевіряти. Зараз все автоматизовано. Зараз працює веб-портал Пенсійного фонду, це наша родзинка. Кожна людина може мати собі електронний цифровий підпис, мати собі кабінет в пенсійному фонді, слідкувати за своєю заробітною платою, як роботодавець її показує, в яким розмірі, щоб не було чорної і білої зарплати, щоб були сплачені внески. Пенсійний фонд працює для людей і все відкрито. Зараз можна зайти і всю бачити свою трудову діяльність, отримувати довідки через веб-портал, отримувати запити, реєструватися. Також людина, яка не має можливості зараз працювати, може заключити договір на добровільне страхування і платити мінімальний страховий внесок, і буде рахуватися її стаж. А цій людині, яка от сьогодні такий випадок, ну, там фахівці мої порадили, куди їй звернутися ще. Вона собі постарається зібрати ці роки, що їй не вистачають, але я хочу убезпечити наших жителів, що про старість треба дбати за молоду, бо вона дуже швидко приходить, і старість є старість. Так що хочу побажати всім нашим пенсіонерам миру, добра, достатку і саме основне мирного неба над нашою Україною і перемоги.
Колектив сервісного центру Головного управління Пенсійного фонду у Вінницькій області, який знаходиться в Ямполі, завжди готовий надати відвідувачам необхідні послуги. Запис на прийом здійснюється за телефоном 098 617 83 58.